Вітаю, шановні глядачі та наші підписники у нас на каналі. Хочемо показати вам ось такі кросівки нам принесли у ремонт. І розповсюджена проблема, як бачите. Протерлася тканина, вон поліз вже поролон. Другий, звичайно, такий самий. Ми, як завжди, запропонували два варіанти. Перший – це шкіряні кармани підбираються під колір цієї тканини та ставиться зі шкіри, щоб перекрити усі дірки. Або другий варіант, більш складніший та й більш дорожчий, це замінити повністю тканину. Клієнт обрав другий варіант, замінити повністю тканину, та попросив не такого кольору, а більш темнішого. Що ми і зробимо? Ми поставимо тканину ось з такого кольору. Це все повністю заміниться разом з поролоном. Як закінчимо, результат роботи вам, звичайно, покажемо у наступному відео. На все добре. Ну що, шановні глядачі, давайте подивимось нашу роботу. Нагадую, принес клієнт кросівки. В нього була протерта тканина, поліз поролон. Ми запропонували два варіанти: замінити, поставити шкіряні кармани під колір тканини, яка була, щоб перекрити дірки, або замінити повністю тканину. Як бачите, клієнт обрав другий варіант. Повна заміна тканини разом з поролоном. Попросив клієнт тканину більш темнішого кольору, бо тут ось така була. Ось дивіться. Він попросив темнішу. Як бачите, вона дуже гармонує з цим кольором. Отже, замінили ми тканину, замінили поролон, все м'якенько, все круто виглядає. Нові кросівки, скажімо так. Отже, будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнту, нехай забирає. Вам будемо вдячні за лайки або підписку. На все добре.